Самотні люди. Автор Kira Duckworth. Озвучила хрещена мати hotaru__chan. Приємного перегляду. Том перший. Розділ перший. Перший день в новій школі. Ліхт, братику, ти вже одягнувся? Ага, а ти такий веселий, бачу. Тобі і справді так кортить в школі кілька днів повчитися. Звісно, я ніколи не вчився в школі, тому цікаво. Незвично тебе таким бачити. Ти про що? Про лінзи? А я думав, ти вже звик, хоча їх не часто ношу, бо від них очі болять. Шкода, що сонцезахисні окуляри в школі носити не можна. Пха, чувак, ти серйозно? Там багато чого не можна. По ідеї, тебе взагалі туди пустити не мали. Ну, директорка дозволила тиждень повчитися. О, то я тепер можу хвалитися перед однокласниками, що маю зв'язки з самою директоркою? Їх маю я, не ти. І тільки спробуй десь промовитись про це. Мені минулих разів вистачило. Та я жартую, ходімо вже. Кровосіся. Ах ти ж малий. Ага, куди тікаєш? Втікаю, щоб не залоскотали до смерті. А тобі немає куди тікати. Залоскочу. Спіймав. Коу, я серйозно, не смій. Привіт. Привіт. <laughs> Стоп! <laughs> Я попереджав. Все, все, Коу, перестань. <laughs> Ну, Коу, досить, поможіть. <laughs> Чого ти волаєш? Можна подумати, тебе ріжуть, а не лоскочуть. Та все, не втікай, Ліхт. Я більше не буду, дитину, ну куди ти? Почекай. А-а-а, мучать, мучать.
今日はもっと頑張るよ、ゆうちゃん。
Все. Спокійно, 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 спокійно. Так, все буде чудово. Я продумала цей день до дрібниць. Це добре, але якщо щось станеться, ти обов'язково зателефонуй нам. Без питань, тату. Проте я впевнена, що все буде по плану, і ми знайдемо друзів в перший же день. Тільки обережно там. Дака ще не зовсім адаптувалась. Дака! Я так рада, що ми будемо вчитися разом. І тобі доброго ранку, Акіра. Вчитись разом. Так, я теж дуже рада. Доню, сонечко, як ти? Ми говорили з Акірою, щоб ви позвонили, якщо щось станеться. Ти, головне, там сильно не хвилюйся. Все нормально, мам. Я цілком спокійна і зовсім не хвилю. Прозвучало, звісно, трішки нерадісно. Я розумію, ти ще не звикла. Ми так довго не бачилися, що майже чужі. Але нічого, школа нас зблизить. А зараз обіймашки для кращого настрою.
І ось.
Агась, крепкі сімейні обіймашки. Ану, всі ближче прижалися, як каченята.
Мої сонечка, гарного першого дня в школі. Всіх вітаю з останнім роком старшої школи. Будь ласка, присядьте за вільне місце. Я проведу коротку бесіду щодо екзаменів і розповім новеньким про правила у школі. Після чого ви можете познайомитися з ними. Не зрозуміла. Ти реально будеш сидіти з ним за однією партою, а не зі мною? Так, шановний, ти хто? Бо я його найкраща подруга з самого дитинства, ясно. Я з ним сидіти буду. Його звати Кол, він мій сусід. Переїхав зовсім недавно, нічого не знає, тому я вирішив йому допомогти освоїтись. Все ж в одній школі вчимось. Тому, якщо ти не проти, я поки посиджу з ним. Добре, Амі? Та взагалі-то проти. Але добре. Тільки не більше місяця.
Де подивіться, Лік знайшов собі друга.
Опа, зараз Амі увімкне режим чихуахуа. Думаю, це ненадовго. Писки заваліть, кретини підвіконні. Не звертай на них уваги.
Привіт, мене звати Кол, а тебе?
Далі буде. Також буду вдячна, якщо ви підтримаєте автора та його чудовий мальопис. До нових зустрічей! Очікуйте другий розділ.